Сьогодні у нас п'ятниця, перше грудня дві тисячі двадцять третього року, восьма година сорок дві хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Кожен день займатися спортом, ранковою зарядкою, підтримувати себе в гарній формі, вести здоровий, тверезий спосіб життя кожен день, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидлозлочинцям, які мене оточують і оточили, і допомагають злочинцям збагачуватися за рахунок інших, показують, хто і хто. Це дуже важливо. Йде невеличка мрячка, але вона мені не завадить боротися зі злом. Бо тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд. В тверезому тілі. Це дуже важливо. Бо тільки твереза людина може приймати осмислені рішення в своєму житті. п'ятдесят вісім.
Дуже прикро, що ці покидьки, які мене оточують, не розуміють, що вони руйнують не тільки, не тільки наше місто, нашу область, нашу країну, а й цілий світ. Да, оці покидьки, які, які підселили ці незаконно збудовані новобудови, які порушили закон, які збагачуються, допомагають збагачуватися хитрожопим, хитрозробленим мародерам за рахунок інших людей. А я залишаюся чесною, порядною, порядною, тверезою людиною, яка все бачить і все фіксує.